Audio Jungle. Audio Jungle.
Номер двадцять сім Гарбуз Олександр, номер десятий Антон Кострикін, номер шістдесят дев'ятий Джаджвані Микита. І відразу ж команди Глобус. Удар! І це два нуль. Зараз атаку Литвяк. Литвяк, удар! І третій м'яч залітає у ворота Метроном. Захисників Глобуса. Втрачає м'яч. Велигоря і чекає м'яч в аут. Кондратович виводить на голкіпера. Помилка і Вадим Велигоря. Нашого чату. Пишіть, за кого ви вболіваєте, а тут Олександр Гарбуз зараз на полі Метронома. Джадж... Микита Джаджвані і Метроном все ж таки забив. Велигоря. Простріл в стійку влучає. Кондратович. Кондратович на Даниленка проходить пас. Кострикін! Забиває Антон Кострикін. Ці два м'ячі. Це лише тут о, проспали зараз. Гарбуз. Гарбуз! Фаталієв забиває м'яч. Проходить по центру Фаталієв. Порожні ворота зараз у Метронома. Євтуховський забиває сімнадцятий номер. Робить хет-трик Антон Кондратович. Кондратович на Даниленко. Даниленко. Пас на Гарбуза. Гарбуз! Розбігається Даниленко. Удар! Забиває Даниленко.